У відео про українські фільми на Netflix я пообіцяла зробити ще одну підбірку, якщо ролик збере 200 вподобайок. Обіцяла – виконую. Ця підбірка присвячена трьом чудовим українським фільмам останніх років, які доступні онлайн на Netflix. Якщо ви вперше на каналі, запрошую подивитись і першу частину. Посилання додам наприкінці ролику. Поставте вподобайку цьому відео, це допоможе показати його більшій кількості людей. Дякую і починаємо. Яремчук «Незрівнянний світ краси» – це документальний фільм, що бив рекорди в національному прокаті і зібрав понад 15 мільйонів гривень, та й на Netflix тримався у лідерах перегляду. А це говорить не тільки про те, що в аудиторії нарешті є запит на пізнання своєї культури, а й про якість самої стрічки. Вона справді чудова. Яремчук «Незрівнянний світ краси» охоплює увесь творчий шлях першої попзірки України Назарія Яремчука. І детально розповідає, як простий хлопець з Буковини, який обожнював співати, став улюбленцем мільйонів. І це дійсно було так, адже пісні у виконанні Яремчука слухали далеко за межами України. А вокально-інструментальний ансамбль «Смерічка» гастролював світом навіть у часи так званої «залізної завіси». Документальний фільм занурює у атмосферу 70-х, період розквіту української пісні. Розповідає, як легендарна «Червона рута» у виконанні Назарія Яремчука, Василя Зінкевича та Володимира Івасюка перемогла у радянському конкурсі «Пісня 71». Пригадує, яким стрімким і шаленим був успіх ансамблю «Смерічка». Висвітлює і трагічні сторінки – смерть Володимира Івасюка, аварію на ЧАЕС, війну в Афганістані і як ці події переживав Назарій Яремчук. В основі фільму особистий щоденник, листи та фото-відеоархіви Назарія Яремчука, які надала творцям стрічки його родина. Також використані раніше не опубліковані кадри з виступів та інтерв'ю, які зберігаються в державних архівах. Закадровий голос, який читає рядки з щоденника, створювали за допомогою штучного інтелекту, і він максимально подібний до голосу Назарія Яремчука. Ідея стрічки належить доньці співака Марії Яремчук, яка виступила і співпродюсеркою. Виробництвом займалась компанія Knife Films, яка раніше зняла документальний серіал «Спалах» про українську культуру. Фільм «Яремчук. Незрівнянний світ краси» мені сподобався своєю легкістю і зарядженістю позитивом. Навіть у моментах, коли йшлося про не найсвітліші сторінки життя артиста. Він сповнений енергії і тієї краси, яку ніс у світ Назарій Яремчук. Авторам вдалося створити справді якісне, захопливе, не нудне документальне кіно, розраховане на всіх. Протягом перегляду не було моментів просідання уваги, бо оповідь динамічна.
Стрічка фокусується на творчості Назарія Яремчука і його внеску у розвиток української популярної музики. Втім, обережно торкається і особистого життя. Але ця складова сповнена недосказаності і, як наслідок, після перегляду змушує звертатись до Гуглу. Якщо коротко, то у стрічці не брали участь сини від першого шлюбу Яремчука Дмитро і Назарій. Також у ньому майже не згадують першу дружину артиста Олену, з якою він прожив 15 років. Команда каже, що синів запрошували долучитись до створення картини, а брати Яремчуки в свою чергу заявили, що дійсно мали домовленість про інтерв'ю, але їх так і не записали. І взагалі вихід фільму в прокат застав зненацька. У інтерв'ю «Українській правді» донька артиста від другого шлюбу Марія Яремчук казала, що не хотіла висвітлювати драматичні аспекти першого шлюбу батька, мовляв, історія тягне на окремий фільм. У будь-якому випадку ця стрічка не про особисте життя, а про масштаб особистості і цінність для нашої культури постаті Назарія Яремчука. І цю просвітницьку місію фільм виконує відмінно. «Люксембург, Люксембург» Антоніо Лукіча – це одна з кращих українських комедій, десь на рівні з «Мої думки тихі», теж Антоніо Лукіча, який швидше за все ви вже бачили, і який теж доступний на Netflix. Про «Мої думки тихі» писали, говорили так багато, що не хочу повторюватись. Просто раджу цей фільм подивитись. У новій роботі «Люксембург, Люксембург» Антоніо Лукіч знову досліджує тему стосунків батьків і дітей, а точніше їх відсутність. Фільм розповідає про життя братів-близнюків Василя і Миколи, яких зіграли харизматичні Аміл і Раміл Насірови. За сюжетом батько хлопців, югославський емігрант і місцевий кримінальний авторитет, покинув родину, коли брати були ще геть малими. Ця подія стала фундаментом у становленні хлопців, але для кожного по-різному. Василь став поліцейським, веде просте життя з дружиною і дитиною. Не в останню чергу через діяльність батька на дух не переносить злочинність, тому не бере хабарів. Микола – його протилежність, працює водієм маршрутки і торгує наркотиками. Одного вечора Микола отримує несподіваний дзвінок з українського посольства в Люксембурзі. Ніби його батько перебуває в реанімації і часу попрощатись майже не залишилося. Микола горить ідеєю розкрити таємниці минулого, куди ж зник тато, і малює в уяві казкові сюжети. Тим часом Василь копатися в минулому не хоче, бо викреслив батька з життя, як колись це зробив він із своїми дітьми.
Але врешті відправляється у спонтанну подорож в Люксембург разом із братом. Це фільм про вибір, надію, спроби знайти шлях у житті, навіть коли здається, що всі дороги ведуть у нікуди. Лукіч з гумором на прикладі двох братів зумів розповісти вічну тему, як дитячі травми переслідують дорослих і як кожен геть по-різному з ними бореться. Або ж мириться. У своєму другому повнометражному фільмі Антоніо Лукіч зберіг свій авторський стиль та, можна сказати, сумний гумор. І приправив оповідь органічним суржиком Аміла і Раміла Насірових з гурту «Курган і Агрегат». Хоч вони і не дипломовані актори, зіграли свої ролі добре. І якщо ви бачили вже мої думки тихі і фільм вам сподобався, обов'язково подивіться «Люксембург, Люксембург». Вже зовсім скоро, 31 жовтня, відбудеться прем'єра українського фільму «Божевільні», який я раджу не пропустити в прокаті. Більше про саму стрічку і чому вона варта уваги я розповідала у підбірці. Щоб не повторюватись, посилання зараз з'явиться у куточку. Впевнена, цей фільм не розчарує, адже з кінофестивалів вже привіз нагороди, і критики не скупляться на схвальні відгуки. Наступне відео на моєму каналі буде присвячене божевільним, тож підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити огляд одразу ж після кінопрем'єри. Довбуш Олеся Саніна – найдорожчий український фільм і найвидовищніший. Пригодницько-історичний екшен за якістю може сміливо змагатися з голлівудськими епічними драмами. До створення картини були залучені понад 3000 людей. Спеціально для зйомок відшили понад 1000 костюмів за давніми ескізами, а ще побудували фортецю під Києвом. У сценах масових боїв брали участь 500 людей. Фільмували їх у віддалених мальовничих куточках Карпат. Щодо сюжету, то він розповідає історію легендарного опришка Олекси Довбуша. Події розгортаються в Карпатах на початку XVIII століття. Жорстоке правління польської шляхти змушує гуцулів тікати в гори. Сповнений рішучості Олекса не має наміру із цим миритись, тому очолює повстання. Але в центрі історії не тільки боротьба за справедливість, а й особисті переживання Олекси. Це стосунки з братом Іваном, який має сумнівні моральні принципи і дбає про власні матеріальні блага. Ну і куди ж без драматичної любовної лінії. Якщо вам подобаються історії про благородних лицарів, які жертвують власними бажаннями заради великої мети, мають ідеалістичні погляди на життя і сповнені героїзму, цей фільм точно лишить по собі яскраві враження. Довбуш є довгобудом. Від ідеї до кінотеатрального прокату минуло 10 років. Зняти кіно про Олексу Довбуша Олесь Санін задумав ще у 2013-му. Робота над масштабним проєктом розпочалась у 2018-му, і вже коли фільм був готовий, прем'єра декілька разів переносилась. То через пандемію коронавірусу, то через війну.
Минулого року Довбуш дістався кінотеатрів, а після прокату оселився на Нетфліксі. І якщо ви з якихось причин не подивились його в кінотеатрі, обов'язково зробіть це вдома. Дякую, що додивились до цього моменту. Сподіваюсь, відео було корисним і ви обрали фільм до перегляду. Якщо так, тисніть вподобайку та напишіть коментар. Це допоможе показати підбірку більшій кількості людей і вмотивує мене на нові ролики. Побачимось на новому відео.